Ззаді мене також є Honda CR-V четвертого покоління на 14 рік, який Денчик купив за 4300 доларів. І грав, до речі, цей автомобіль майже 2 місяці. А знаєте чому? Ідемо розкажу. Японський ринок, Toyota, Honda, Acura і тому подібне надзвичайно ціняться в Штатах, тому що це надійність. Ну, от так говорять, звісно, що всі американці, тому Денчик грав цей автомобіль майже 2 місяці. Вдалося купити з мінімальним пошкодженням по правій стороні. Бордовий колір, а вам не здається, що сьогодні бордового досить багато? Виглядає, як на мене, теж досить непогано на любителя, якщо чесно, але все ж таки, оскільки я являюсь власником бордового автомобіля, а в принципі виглядає непогано. І вишенька на торті. Навіть не Range Rover, да? Навіть не Range Rover, тому що Tesla Model 3 23-го року, 3500, повний привід, 70 тисяч пробігу. Ви собі представляєте? 70 тисяч пробігу за 10,5 тисяч доларів під ключ. І я вам казав ще 2 місяці тому, що Тесли потрібно брати зараз і негайно. Хто послухав, то купив, а хто не послухав, ну трошки переплатить. Нічого страшного. Висновок один. Обираючи автомобіль зі Штатів, ви економите, ви обираєте те, що вам потрібно, ви обираєте те, що ви хотіли бачити в себе на подвір'ї, та ви розумієте бюджет, який ви бажаєте витратити на свій власний автомобіль. Від нас що? Від нас підбір, консультація, розповідь, як це все відбувається. Ми даємо гарантію. Та, звісно, що займаємося всім, щоб ваш автомобіль приїхав до нас на площадку і звідси ви його отримали безумовно в такому стані, як ви і бажали. Компанія adream. Залишайте заявки.